І так, перший пункт наш був це Аврора. В Аврорі ми зробили зовсім невеличку таку купочку, зараз покажу. Виключно все для дому. Отакі от серветки паперові, ну просто, знаєте, от снідати чи просто їсти, і вони дуже так швидко розлітаються. Тому ми купили отаку от величезну упаковку. Думали ще одну, але не було в наявності більше. Останню забрали. І по акції були отакі от теж серветки паперові. Я не знаю, я їх називаю носові платочки. Ми їх використовуємо теж, де тільки можна. Я її, коли витираю обличчя, коли вмиваюсь, теж користуюся такими серветками. То зачастую ми велику таку упаковку купляємо там по 200, а це були тільки маленькі, таких великих не було. А це скільки? По 100 штук. Так що ми купили отакі, такі і ще отак от. 4 упаковочки таких, хай буде. По акції. Дальше. Тут раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 таких от перчаток, рукавичок для роботи у дворі або на огороді. Ми зараз уже потрошку починаємо готуватися до зими, десь щось прибираємо. Зараз листя почне сипатися, треба буде гребтися. Вони не будуть лишні ніколи. І дві приправки. Для омлету мені подобається така вона смачна. І для фаршу та котлет. Оця покупка вийшла десь в районі 250 до 300 гривнів.